До сільської програми розвитку освіти Бузької сільської ради на 21-25 роки. Про внесення доповнень до програми розвитку автомобільних доріг загального користування місцевого значення Бузької сільської ради Вознесенського району Миколаївської області. Про внесення змін та доповнень до сільської програми підтримки охорони здоров'я на території Бузької сільської ради, про внесення змін до програми охорони довкілля та раціонального природокористування, про внесення доповнень до програми фінансової підтримки комунальних підприємств Бузької сільської ради та здійснення внесків до статутного капіталу на 21-23 роки та продовження терміну дії до 25-го, про внесення змін та доповнень до програми «Шкільний автобус» на 23-26 роки, про затвердження комплексної програми соціального захисту населення та роботи Бузької сільської ради 24-26 роки, про внесення доповнень до програми вуличного освітлення на 22-24 роки, про затвердження комплексної програми захисту прав дітей Бузької сільської ради Вознесенського району Миколаївської області дитинства 24-27 роки, про внесення доповнень до цільової програми територіальної оборони Бузької сільської ради 22-25 роки, про внесення доповнень до цільової програми протидії захворюванню на туберкульоз 21-24 роки, про внесення доповнень до цільової програми з імунопрофілактики та захисту населення від інфекційних хвороб 21-24 роки, про внесення доповнень до програм підтримки військових частин Збройних сил України, про затвердження програми зайнятості населення на території Бузької сільської ради, про затвердження програми «Безбар'єрна громада», про затвердження положення про відділ населення виконавчого комітету Бузької сільської ради в новій редакції, про внесення змін до положення комунальної установи Центр надання соціальних послуг Бузької сільської ради, про внесення змін та доповнень до положення про порядок та умови надання плати соціальних послуг, затвердження розрахунку та тариф на плату соціальних послуг КУ ЦНСП Бузької сільської ради, про внесення змін до штатного розпису комунальної установи Центр надання соціальних послуг Бузької сільської ради, про затвердження програми надання соціальних гарантій фізичним особам, які надають соціальні послуги з догляду на непрофесійній основі, про внесення змін до бюджету Бузької територіальної громади Вознесенського року на 23 рік, про затвердження структури та чисельності апарату Бузької сільської ради і виконавчих органів, про умови оплати праці сільського голови на 24 рік, про затвердження плану роботи сільської ради та її виконавчих